Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Відновлюємо токарний станочок помалесеньку. От трапилась у нас така, як би сказати, ситуація. Вал на електродвигуні ходить взад-вперед, ну, вправо-вліво шатається. Ну, замінили підшипнички, все тут як не може бути, поставили, все передивилися, все нормально, все працює, шківа там перепресовували. Ну, щоб убрати оцей люфт, може, комусь знадобиться. Взяли просто з проволочки, троєчки, кажись. Вирізали отаке, вирізали кусок проволочки, відрізали і вигнули отаке колечко по діаметру. Туди раз ми його поставимо, потім отакою кришечкою закривається ця вся справа. Я думаю, буде тримати і не буде люфтити туди-сюди, бо вал ходив вліво-вправо. Якраз подивилися в цю сторону, його треба підкласти, бо думали, що з цієї сторони треба. Ні, якраз з цієї сторони. Ну, от така справа. Відновлюємо ось такий токарний станочок 1М61. Ось в такому стані він. Ну, скоро буде запуск. Досить непоганий станочок. В непоганому стані, можна так сказати, станочок. Будемо бачити, що з його вийде. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.